Не можете відмовити собі у солодкому, а на полицях супермаркетів не знайти нічого корисного. У нас є для вас вихід. Приготуйте корисний шоколад вдома. Обіцяємо, це дуже просто. Сьогодні ми приготуємо з вами два види шоколаду. Класичний на какао тертому, а також на керобі без додавання цукру. Для приготування цього шоколаду нам знадобиться какао терте, кероб, какао-масло і в якості підсолоджувача мед. Сьогодні ми будемо готувати дві шоколадні плитки, для цього використаємо ось таку форму. Ви можете використати будь-які інші формочки, навіть силіконові, не обов'язково, щоб це була шоколадна плитка. Ми покажемо вам процес приготування шоколаду в домашніх умовах. Отже, ми розпочинаємо з приготування шоколаду з керобом. Для цього беремо металеву мисочку і зараз будемо подрібнювати какао-масло. Так, беремо какао-масло і трошки його подрібнюємо, для того, щоб воно швидше розтопилося. Тепер ставимо какао-масло на водяну баню. Для того, щоб її зробити правильно, нам потрібна невеличка каструлька і також металева мисочка. Водичку в кастрюльку ми наливаємо так, щоб наша миска не торкалася до води. І за цей час ми постійно помішуємо какао-масло, поки воно не розтопиться, а вже після цього будемо додавати кероб. Тепер додаємо до какао-масла кероб і добре вимішуємо. Це може зайняти деякий час. Не турбуйтеся, це все можна зробити руками, ось такою лопаткою силіконовою, дуже зручно. Шоколад з керобом зовсім не містить цукру, оскільки сам по собі кероб вже є солодким і в нього не потрібно нічого такого додавати. Такий шоколад ви можете давати дітям. Ось така шоколадна маса у нас вийшла. Зараз будемо розливати її у формочки. Наливаємо наш шоколад у форму і будемо прикрашати нашу шоколадку горішками, журавлиною. Ви можете додавати все, що вам найбільше до смаку. Ставимо в холодильник мінімум на дві години, або поки не застигне. Якщо хочете, щоб було значно швидше, можете поставити в морозилку. А тепер давайте приготуємо класичний варіант шоколаду із какао-тертим. Ми вже подрібнили какао-терте і какао-масло, і тепер будемо ставити його розтоплюватися разом.
Це займе деякий час, для того вам теж потрібно активно його постійно помішувати, щоб не перегріти. Після того, як наше какао терте і какао-масло розтопиться, ми будемо додавати мед. Ви можете додати будь-який інший підсолоджувач, це може бути сироп, кленовий, чи з агави, чи з топінамбура, все, що вам подобається. Також можна використати кокосовий цукор. Наш шоколад розтопився, тепер ми будемо додавати до нього мед. І ще все одно поставимо його трошки топитись, але вже на невисокій температурі, щоб не перегріти мед. Спочатку гарно вимішайте, щоб він розійшовся. Ми вимішали мед, а тепер ставимо знову трошки підтоплюватись. Буквально на декілька хвилин. А вже після цього будемо розливати наш шоколад у форму. Наш шоколад розтопився. Тепер ми будемо його наливати у форму і прикрашати різними додатками. Все, наш шоколад готовий. Ставимо його у холодильник. Не відмовляйте собі у солодкому. Спробуйте приготувати такий корисний шоколад вдома. У вас обов'язково все вийде. Коли приготуєте цей шоколад у себе вдома, пишіть нам у коментарях свої враження. Сподобалось наше відео? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.